Між цим відео і цим два роки і мінус дванадцять кілограм. Це взагалі як дві різні людини, і я не лише про зовнішність, але і про енергію і любов до себе. П'ять років тому я на нервах набрала плюс п'ятнадцять кілограм і зайвою вагою, звичайно ж, пройшла любов до себе. Я не могла дивитися на себе в дзеркало, постійно на дієтах, то худала, то знову набирала, бо зривалася, знову стрес, сльози і це все по кругу. За ці роки пророблена велика робота: вітаміни, спорт, танці, йога, робота з психосоматикою і саме головне – це було навчитись себе правильно харчуватися і рахувати калорії, щоб не переїдати. Але тепер це робити вручну не потрібно. Є спеціальний додаток, він називається CALZ, по якому можна легко, просто сфотографувавши страву, і вона сама вираховує калорії і навіть показує, скільки там білків, жирів і вуглеводів. Тепер не потрібно носити з собою лоточок, а можна вираховувати калорії і вдома, і в ресторані, що є дуже і дуже зручно. В описі є посилання на цей додаток, тому зберігай та користуйся.